Вітаю! Ти дивишся мій шлях. Шлях успіху? Сьогодні я розкажу тобі, які в мене є 7 пунктів, які я дотримуюся і чого я очікую. Це день четвертий. День четвертий. Я знімаю такі влоги кожного дня. Мені сказали, що якщо знімати 4 роки кожен день, то в тебе буде результат. В тебе буде по-любому результат, знайдеться аудиторія, знайдеться в тебе якась тема, якою ти будеш горіти. Знайдуться люди, які тебе будуть дивитися. І це вже день четвертий. Я знімаю, і мені подобається. Мені подобається знімати такі влоги. Я відслідковую те, як я рухаюся. Я відслідковую, які я справи роблю. Немає такого вже хаосу, що я щось зробив, робив, робив цілий день, а потім в кінці дня думаю, блін, а я ж нічого не зробив, або я дуже мало зробив. А так я включаю відео, от, записую це відео, розказую і згадую, що я насправді багато зробив, я насправді не філоню, я насправді рухаюся, я насправді розвиваюся, і це круто. 7 справ з самого ранку я вивчаю англійську на слух. Спочатку важко сприймати, але наш мозок так влаштований, що для нього спочатку важко-важко, але якщо постійно, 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 то для нього все більш швидше стає легше, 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 легше. До цього я і прагну, я хочу вивчити англійську досконало. Я хочу на розмовному рівні говорити англійською мовою. І попереду у мене цілий день, цілий день, у якому я повинен зробити ще 6 справ. У мене в телеграм-каналі вже 196 підписів. 7 пунктів. Цілих 7 пунктів я роблю зараз. І зараз нагадаю, що я роблю, які 7 пунктів я роблю. Почнемо з кінця. Вивчення англійської. Я вчу англійську на слух. З сьогоднішнього дня вчу англійську на слух. Далі долучаю в телеграм-групу 50 людей. Хтось залишається, хтось покидає. До речі, у мене зараз там йде конкретний двіж. У мене там, виходить, появляються пости, які вже пишу я особисто. Ось там, виходить, є і мій шлях в цьому напрямку, і є якісь загальні новини. Загалом, що буду розказувати, ссылка в описі до цього відео. Підписуйся на телеграм-канал. Вот. За криптовалютою буде майбутнє, тому що банки, вони вже не мають такої довіри сильної, як раніше. Вот. А криптовалюта тільки набирає все більшу і більшу довіру.
Так, і спортом займаюся кожен день. Але це навіть не входить в мій список переліку справ. Тобто це вже якби на автопілоті. Тобто я просто займаюся там на брусях чи на турніку. Ось, і просто це навіть не враховую як в список. Тому що я думаю, що якщо робити в списку спорт, то тобі потрібно чітко планувати, які ти м'язи качаєш, в який день, тобто чітке харчування. Тобто це процес такий довгий. Це не просто позаймався на турніку, позаймався на брусях і сказав, от я займаюся спортом. Можна сказати, я займаюся розминкою, я займаюся просто розминаюся, просто собі чимось займаюся, відволікаюся від основних справ. Ось. Далі я записую оці відео, оці влоги на YouTube канал, удосконалююся. Я знаю, це відео набере там максимум 5 переглядів, але тут думка заключається в головному, що от дійде цей момент, коли дійде до того моменту, коли я напишу в цьому списку «займаюся монтажем». Ось коли я напишу «займаюся монтажем», я буду монтувати відео, прикольні відео на YouTube. От, тоді, я думаю, мене будуть більше дивитися, напевно. Ну, я сподіваюся, хтось підпишеться на цей канал. Я знайду свою якусь золоту середину і знайду чіткий напрямок, по якому буду рухатися, або навіть не буду мати чіткий напрямок. Можливо, в моєму житті буде декілька напрямків. Можливо, я буду розказувати деколи свої усвідомлені думки, деколи буду розказувати по криптовалюті щось, як купити, як продати, як там приймати участь у різних лаунчпадах, лаунчпулах і тому подібне. І буде декілька напрямків. Одним словом, ось. І третє, що я роблю, це обливаюсь холодною водою кожного ранку. Це для того, щоб прокинутися, зарядитися енергією, от, і почати правильно цей день. Далі я займаюся медитацією. Кожного дня я медитую, тому що медитація дає внутрішній стан. Тобто ти настроюєшся на благосну хвилю, і тобі просто з балансом всередині набагато легше робити свої справи.
Ось. Потім я публікую два пости в телеграм-канал. Два пости — це для того, це як контент-мейкер, контент-менеджер в своєму телеграм-каналі. Це я роблю для того, щоб прокачати свій телеграм-канал, для того, щоб залучити більшу кількість людей і в подальшому продавати у цьому каналі рекламу. Вот, два пости. Потім, що я ще роблю, медитація. І це таке основне. Це основне, тому що не може бути 100 справ. Вот, і ці я зможу їх пам'ятати. Мені потрібно заходити, дивитися і згадувати. Ну, це основні справи. Та. Бо буває так, що я просто подивився, якась справа та згадав собі, що вона в мене є. Значить, вона не основна. Якщо я не маю її в голові, значить, вона не основна. Значить, вона до якихось глобальних результатів мене не веде. А те, що я маю в голові, те, що я знаю, що мені потрібно зробити точно, це воно веде до якогось результату. Все, це день четвертий, ось таке відео сьогодні. Всім всіх благ, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і всім всіх благ.